У нас все записано, добре?
Да, не питання, будь ласка. Доброго здоров'я. Не малося нічого садовитися із-за того, що тут вже проростав дуб, він був, все, ми ж сподівалися, що він міцний, все нормально, але сталося так, бачите, що він впав, на жаль, вже і від віку, і, ну, хоча вік, будемо казати так, не особо його дуже-дуже старий, але він свише 300 років. Але вже якщо так сталося, то ми на його місці, майже на його місці, тому що на тому самому місці, де він проростав, не можна, трошки відступивши, ми посадили молоденький дуб, ну, йому десь порядка, ну 10, ну, може, чуть-чуть старше, 11 років, десь так, в такому районі. У нас було планове видалення згідно тих актів, які були і обстеження, яке у нас було. От, видалені було 61 дерева на території парку, плюс 516 кущів. От, на заміну їм буде висаджуватися нові дерева, будуть висаджуватися, фінансування є. От, зараз будемо проводити тендер, хто виграє, той і буде висаджувати.